Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, чотирнадцятого жовтня. Я рада вас вітати у своєму саду. чотирнадцяте жовтня, троянди продовжують квітувати. Ось перед вами Сімпаті квітує. А тут квітує Double Delight і Road Caption, он там біля ялиці притулилася. Але я сьогодні хочу вам показати не тільки свої квітуючі рослини. Наприклад, ось перед вами гортензія. Дивіться, яка вона чарівна. Це в горшку у мене гортензія широколиста Брайхт, сама ніжність. Ця наречена вкрилася легеньким рум'янцем. І ось зараз вона розкриває ще одну квітку. Отак от. І ще одна на підході, а на дворі вже прохолодно. Зараз дві години дня і всього десять градусів тепла. Небо вкрите суцільними хмарами, як ви бачите, холодний західний вітер. На дворі осінь. Середина осені, майже середина, чотирнадцяте жовтня. Сад продовжує ще квітувати. Ось так виглядають мої троянди. І не тільки тут. У нас були проливні дощі, і була злива, і була гроза. І таке робилося уночі позавчора. Але напилося все вдовіль, і зараз стоїть напите, зелене і свіже. І бадан, і медуниця, і гортензії, і гейхери. Все зраділо дощику. Ось гейхера з якими свіжими листочками, яка вона чарівна. А тут інший сорт. А тут ромашка дівоча і бадан. Ромашка дівоча подекуди квітує. Подивіться, які чарівні, ніжні, скромні квіточки, але як вони прикрашають сад. Ціле літо квітувала оця прекрасна сонячна хризантема. І зараз чотирнадцяте жовтня, а вона ще вся в цвіту, презентабельна і красива. Отак змінилися гортензії перед вами. You and me together.
А ось Розітта. Вона просто прекрасна. Вона змінює свої кольори кожен день. Красуня з красунь. На дворі починається дощик, швиденько пробіжу, покажу вам іще свої чарівниці красуні. Гортензії. Отак вони виглядають пізньою осінню. Чарівні. І в своєму розпуску, і коли перецвітають. А тут пінки-вінки стала вже коричнева. І ось аконіт нахилився. Гляньте, який він красунчик. Гляньте, які набиті суцвіття. Гляньте, чудо якесь у мене в саду. А тут лаймлайт своїми такими гарнющими суцвіттями. Красуня лаймлайт. І серед них аконіт на дощі. Дуже сильний дощ був, гроза була, і він просто завалився. Ну, ось іще буде цвісти і цвісти. Подивіться по стовбуру, скільки тут цвіту. Ну і далі троянди квітують, садочок зеленіє, все зраділо дощику. Травичка зазеленіла, і троянди напилися і продовжують цвісти. А от бругмансія не встигне вже, мабуть, розквітнути. В четвер обіцяють нуль градусів. Да й сьогодні вже холодно. Треба її викопувати і заносити в приміщення. Продовжує квітувати зефейрі. Гляньте, от яка вона всипана квіточками своїми рожевими. А тут продовжує квітувати Еден Роуз чи П'єр де Ронсар, хто як любить казати. Отже, сад ще в цвіту, дощик моросить, рослини це люблять, особливо після такого спекотного літа й сухої осені. Але я хочу вам показати сьогодні ще збір свого урожаю. Зараз пройдемо, дорогі друзі, покажу вам, скільки я сьогодні зірвала інжиру. Інжир достигав до сьогоднішнього дня. Це, е, ну, я не можу сказати, скільки я зібрала там.
Але чотири кілограми я вже варення законсервувала. Ну і ось зараз іще ось я нарвала інжиру, який уже на дощі отак от розкрився, подивіться. Я не знала, що він лопається. Ну, дощ сильний пройшов, злива була просто, і на другий день парко так було, і він ось полопався. Ну, я думаю, на варення згодиться. От тут кілограмів два ще точно є. А може й більше, бо не влізло в миску. У мисці два кілограми я тут в прошлий раз м- важила. Ну, десь так, в районі двох кіл. В нашій зоні інжир, слава Богу, доспіває. Тож, піду зараз його буду готувати на варення. Ну, стосовно своїх квітів і нових посадок. Ну, як бачите, моя гвоздика прижилася. Я її тут посадила, пересадила. Так що на наступний рік, думаю, що буде вона цвісти. Гейхери теж виглядають добре. Ну і вербенник копійчатий розкинувся ковриком, суцільним ковриком. А от хризантема від Анжели Скульніченко як була в бутонах, так і залишилась, бачите. Ще не цвіте. Що таке, не знаю. І там вся у бутонах, але не квітує. Боюсь, щоб не попсував мороз її. Ну, може, ще розцвіте. Отак у нас сьогодні в саду. Дощ починається, буду тікати в хату. Запалила камін, в хаті тепло і добре. Заберу зараз інжир і приготую його. Ну, а зараз, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви до мене завітали в гості. Дякую, що гуляли зі мною по саду, по моєму. Дякую, що ставите мені лайки, пишете свої відгуки. Дякую вам за те, що ви ділитесь своїм досвідом, підтримуєте україномовний канал. Ну, а зараз, дорогі мої, всім до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою.
Плодо... плодючих садів, городів. Ну і всього найкращого в вашому житті. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Буду рада з вами спілкуватися. Ну, не забудьте поставити вподобайки. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду. Котик спить, облюбував собі одне крісло. Камін горить. Ну, а інжир готується. Буде варення. Третя порція. Єдине, що цей раз деякі інжирини полопалися. Буду знати, що на дощі вони лопаються. Ну, от так от, дорогі друзі, на дворі осінь, в хаті затишок, готується варення, все йде своєю чергою. Золота рибка виконує бажання. Елізабет. Ліра дрімає. Що ж, дорогі друзі, на цій ноті ще раз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Не забудьте підписатися і поставити уподобайку.